Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я вас ознайомлю з приготуванням стейка з цвітної капусти. Для цього я беру триста грамів цвітної капусти, один помідор, сімдесят грамів твердого сиру, твердий сир у мене хороший, сметана, сіль, перець і гірчиця в зернах. Ось така в баночці у мене гірчиця в зернах. Також для рецепту потрібно буде ще таких чотири маленьких зубчики чесноку. Капусту я розріжу а, отак поперек ножем. Я приготувала деко, і я її буду викладати на деко. Да, дійсно, воно трошки в мене ось так розсипалося, але нічого. Так. І виходять такі стейки. Також я буду використовувати соняшникову олію. Я просто зверху так полью, де кружечки, вони просто попаде на низ під капусточку. І це так буде добре. А зараз я приготую соус, яким я буду заправляти капусту. Я беру, тут все в довільному стані. Я беру отак десь дві столові ложки сметани. Так. У мене французька гірчиця в зернах. Я додаю сюди дві чайних ложечки французької гірчиці в зернах. Ось так. Сюди же добавлю перчику. Теж за смаком. Тут десь на кінчик ножа, більше не буде. І також я натираю на ось таку терочку. Я не знаю, мені дуже вона зручна. Я її котлети, будь-яку страву я роблю, мені більше подобається, ніж на чесникодавилку. Натираю я ще чотири малесеньких зубчика чеснока. І також ще добавлю, ну, десь щіпочка маленька солі. Ось так. Все це перемішаємо. І намазочка на капусту готова. Помідор я поріжу кружечками.
Так. Так, я капусточку намазую нашим соусом. Так, щедро і обильно. Так, звичайно, соус треба, щоб покрив усю капусточку. Так. Хочеться робити швидше, щоб не займати довго час. Викладаю помідори. Так. І ще так добавлю. І я розігріла духовку до ста вісімдесяти градусів. Страва буде випікатися в духовці при сто вісімдесят градусів двадцять хвилин. Поки випікається капуста, я ще на ось таку терочку потру сир. Стейки з цвітної капусти пробули в духовці двадцять хвилин, їх вийняла і зараз я їх посиплю сиром. Ось так, обильно. Бо по-багатому. І знову відправлю в духовку на десять хвилин до розплавлення е, сиру. Будь-яку страву ми робимо, і щоб розплавився сир, нам потрібно витримати в духовці ще десять хвилиночок. Ну що ж, е, стейки побули вісім навіть хвилиночок, сир розтав. І зараз вони вже готові, будемо пробувати. А зараз ми цю смакоту будемо пробувати. Дивіться, як тягнеться сир.
Ой. Багато сиру, капусточка, помідори. І я ще додала ягодок е, порічок. Вони мають такий солодко-кислуватий смак, вони дуже-дуже доповнюють цю страву. Тож готуйте, смакуйте, бережіть себе, миру вам, здоров'я. Е, проглядайте, переглядайте рецепти. Тут є і закрутки, тільки це туди назад-назад аж. Е, якщо цікавить вас, будь ласка, заходьте, дивіться. Там є хороші рецепти, закрутки огірочків, помідорів, салатів. До зустрічі!